Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні роблю відео. Мета показати вам, що 27 березня пішла уже верба. Чиста верба, бачите, один жовтий пилок. Все, другого кольору немає. Тобто взяток іде, 2 дня будуть нести тепер жовту, а потім піде із клинка. І от одібрав пробу замірять вологість. Прибор готовий до використання. Вставляю, нажимаю. 249, тобто десь 24,9, 25 вологість. Це сирого пилка. Коли просушується він за 12 годин при 38 градусів, показує 14, 13,5. Якось так. І ще хотів вам показати, от було запитання в мене з Баскевичем Андрієм. Він вів прямий ефір, мене запросив, то було запитання, що ці пилковловлювачі як витримують ультрафіолет. Значить, десь з 12-го року я почав збирати пилок, це можна побачити по моїх відео. І що з ними відбувається? Це п'ятерочка, я дирки розсверлював під 5 мм, бо тут 4,8. От такі за 13 років, отакі бувають оце із'яни, то є поломки. Потім я тут дивився, це ті відкриті вже зібрав, ці ще не збирав. Тут у цих ще не збирав пилок, ось сюди, дивіться. Оце все, що відбувається, трубка ця ламається. Ну, може, коли я їх мию, та не сильно з ними так м'яко повожуся. Бачите, ці відкриті, це зібрав, ті ще закриті, ще не збирав. Ось сюди пошкоджена. А так в основному цілі. Тобто 13 років пилковловлювачі витримали. Все ціле. Показую, все ціле, все ціле, ціле, ціле. Так що якось так. На цьому буду закінчувати. Треба буде ще збирати пилок, дозавершити. Тому якось так. Витримують вони, ці пилковловлювачі витримують ультрафіолет нормально. Експлуатація за 13 років, я думаю, нормально. Так що якось так, отакий пилок. Можете замовляти. На цьому все. Всім добра, здоров'я, вам, вашим родинам. До побачення, до наступного відео.